Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Пасися, не гевай. Хай у всіх все буде добре. Як найкраще. Так. Ми пасемося. Ну, а поки пасемося, я дам відповіді про свій город трошки в полі. Так, для чого тобі стільки моркви? Ти продавати будеш чи, чи ви стільки багато їсте, люди? Я ж казала там відео, що буде моїм козулькам що їсти. Сію весь час більше моркви, бо зараз оце тру гарбуз і моркву і даю козулькам їсти. Не руш мені кота, бо дам по сраці. І даю своїм козулькам, мазулькам їсти. Йди сюди. Бульдог вреднючий. М? Ай, ти котяка вредний. І даю їм їстоньки, щоб вони мені файні були. Вже зараз так напастися вони не хтять, хоча трава в нас зелена, гарна, ви бачите самі. Але вони на цьому пастися не хтять. Вони хтять вже чогось, самі не знають чого. Ось так скажу. Тру їм гарбуз з морквою і даю їсти. Це вперед вони з'їдають, а потім вже йдуть тоді картоплі, буряки їсти, потім картопля і все остальне. Так що ось такі то справи. Ось так я годую своїх козульків. Не самий гарбуз з морквою їдять, з зерном обов'язково. Так що якось так. О. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Через те я весь час сію моркви більше, я її прориваю, щоб вона велика була і гарна. Ось так, що ось такі то справи. І я її сію через те багато. Для нас, якби такого дві чи там три відрі, ну хай мішок, хватило б з головою тієї моркви, більше нам не треба. Ось. А от для того, щоб козам було що давати, морква козам дуже корисна, в ній багато вітамінів. І щоб вони були мені здоровенькі, то я їм сію моркву. Не люблю її проривати страшенно, але щоб вони мали що їсти, бо сам гарбуз того результату не дасть, а з морквочкою він і вітаміни дає, і трошки ситності більшої. Так що ось таке то. Так. Ще що там за моркву питали? Що чого так рано копаю? Ну, кожна морква має свій е, термін дозрівання. Одна має дев'яносто днів, друга сто, третя сто двадцять. Як який сорт моркви. Моя і так перестояла, починає, почала лопати і почала трохи гнити. Це при тому, що ми її копали ще до дощів ось тих. А якби ще на ті дощі оставили, то там би вона, напевно, вся покололася б. Ось такі то справи. Так що Якось воно ось таке так є, що через те ми її раніше копаємо. І я її раніше сію, і раніше копаю, щоб вона разом з гарбузами мені поспівала якраз годувати кіз. Так, щось таке то так. Для чого вам картоплі багато, якщо ви кажете, що ви, вам два мішки хватить? То нащо робити хитру морду і стільки сіяти і хвалитися? Нічого я не хвалюся. Для мене, я ж казала також, слухайте відео повністю. Якщо ви хочете отримати на своє запитання відповідь, то слухайте відео повністю, а не по чуть-чуть. Якщо ви хочете почути відповідь. Ось. Картоплю я садила не стільки для себе, якби суто для нас двох з Наталкою картоплю, бо Ігор не їсть взагалі картоплі, то мені два мішки з головою хватить. Але в мене є. Вон, ось там той песик, там ще другий в садку. Мої козульки, мої гусята також дуже люблять картоплю малими. Оці дуже любили картоплю. Ось. І мої свині люблять картоплю, а мої козульки – це мої красуньки. Вони дуже люблять картоплю. І треба їх чимось годувати. Не одним сіном і тим, і зерном. Їм щось треба ще якесь давати, якусь різнові... різноманітність їсти. І через те їм ще даю картопельку. Зерно, картопелька, макух, ось, живину купую їм. Живина – це вітамінна добавка. Як вони кітні, я зимою їм даю ось таку вітамінну добавку. Купую мішок двадцять п'ять кіля, і мені на цілу зиму їм хватає. Замовляю через пошту. Ось таке то діло. І купуємо живину і кальцій, дійне стадо для своїх козульок-мазульок, і вони їдять прекрасно. І таблетки кайот даю їм, коли вони кітні, щоб не було в них молочного дзобу. Ось. І вони себе тоді прекрасно почувають, і гарні здорові козенята родяться, і вони гарні здорові, і гарними надоями радують мене. Ось такі то справи. Так що не, не тільки за себе одну я думаю, поки я ще можу, а не зможу, то тоді як буду тримати одну чи дві козі для себе, ой, щоб була кружка молока, як то кажуть, то тоді й не буду садити города. Ну, поки я ще можу, ми з чоловіком можемо, треба діти допоможуть, то ми ще садимо більше. І це є небагато, що ми три мішки картоплі посадили, це не є багато. Ось.
Те, що гарно вродила, ну то так. Це факт. О. Ось такі то справи. Я думаю, відповіла на ці запитання. А, для чого стільки картоплі не так було? О, питання. Я зараз гегну. Бо козам картоплі все одно не можна. Що ти розказуєш, якщо крохмаль заб'є молочні шляхи? Що ти людям розказуєш, що можна картоплю? О, ось так. Для чого її стільки садити, якщо... Гуска, ти бачиш кабулю? Зараз як дам по голові, будеш завтра в каструлі. А будеш нервувати, то завтра вас перерубаю з половину. О. Та й ото такі то справи. Козам можна давати картоплю і треба, а густі по голові зараз дам. І буде все добре. Ніякий крохмаль не заб'є молочних шляхів. Крохмаль по жилах не тече, запомніть це. Він в желудок попадає, картопля, крохмаль, все, що, що вона не їсть. І в желудку перетравлюється. Хто вам таке сказав, що вона тече в той? Господи Боже, по молочних жилах крохмаль. Не меліть, коли не знаєте, не виглядайте смішно. Хоча би почитайте, поінтересуйтеся. А то виглядаєте дуже всі смішно. Якщо цю дурню таку повторюєте, якесь дурне придумало, вибачте на слові, таку дурню, бо це інакше не скажу. То і людям так само крохмаль заб'є шляхи, жили позабиває і не буде кров циркулірувати. Бо якби ви знали, як виробляється молоко, то ви б знали, що це кров циркулірує і виробляється тоді молоко. Ну, але то таке. Так що ось такі то справи. Не слухайте ніколи того, якщо не впевнені, не повторяйте, щоб не виглядати смішно. Ось такі то справи. Вам всім миру, спокою, затишку, Божої опіки, бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все буде добре. А мої козульки їдять картоплю, їли, їдять, і поки я зможу, доти буду садити, щоб їм давати. І я за таке не переживаю, що вони заб'ють молочні шляхи. Так що якось так. Всім удачі, бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте заходити на ефіри вранці сьома тридцять, сьома сорок на канал Я і мамині тваринки, а ввечері восьма, ні, ввечері двадцята тридцять канал Я і мої кози. І будемо спілкуватися. Так що ось таке то. При можливості поширювати відео, хто не підписався, підписуватися. І будемо з вами спілкуватися.
Ось таке то діло. А така у нас погодиця. Нарешті дощ перестав. Не знаю, правда, чи надовго, бо передають далі дощі, але як буде, дасться чути. Поживемо довго. Хто доживе, той побачить. Ось так то. Так що всім удачі, всім миру, Божої опіки. Бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все буде добре. Котик виліз і сидить, спостерігає за всіма. Всім до зустрічі, Па-па!